З цим світлом, якщо чесно, одні проблеми. Доброго дня. Вмикають на день лише на три години і вночі на три години. Тобто в сумі на два, на шість годин включають на день. Ось так, ну вночі я нічого не буду робити, тобто гранулятор не буду запускати із-за того, щоб сусідам буду мішати. Але сьогодні потрібно за три години встити, встигнути на молот, встигнути, зробити трошки комбікорму із-за того, що невідомо, що далі буде. Ось до вашого прикладу згоріла в мене переноска. Бачите? Добре, що я вчора був, в принципі, на місці і побачив, як вона димиться. Уявляєте собі, а якщо б мене не було, що би сталося? Правильно, би згоріло все в сраку. Так, що ми будемо сьогодні робити? Насправді у нас роботи не початий край. Першу справу, що ми маємо зробити, це зараз всіх кліточок тут повигортати, тут і тут, взагалі кругом зробити ідеальну чистоту. І будемо тирсою підсипати. В принципі, я не знаю, наскільки мені це займе часу, із-за того, що дуже багато роботи. Головне встигнути, поки світло включать. І пізніше будемо трошки гіляки зрізувати, будемо щось, будемо працювати одним словом. Кожен день якась є робота. Йолки-палки, ще не встигли оці самці всі підрости, а на них вже замовлення є. Дзвонять, пишуть, хочуть всі м'ясо, хочуть всі м'ясо. Я просто в шоці. От коли літо було, весна, літо, ніхто не хотів купувати, нікому воно не було потрібне. А зараз що змінилося, я навіть і не знаю, друзі. Я от саме і не знаю. Я не можу сходити на базар, на ринок і дізнатися, чи є там м'ясо, чи немає там м'яса, по якій ціні. Ну не можу сходити, ну я наскільки я зрозумів, коли люди дзвонять, пишуть. Також сьогодні батько запитує, в тебе є кролики? Я кажу, дивлячись які, якщо типа на плем'я, то так. А якщо на забій, то немає. Ну, тобто я маю, до прикладу, тобто самички, я їх не продаю. Е, він каже, таке на м'ясо. Я кажу, якби є і якби немає, бо замовили, в мене більше немає. Оці кролики, що зараз є, вони йдуть всі на продаж вже. В принципі, вони ще не підросли, але вони вже заброньовані. Ось так. І наскільки я зрозумів, тако бац в голову мені війшло, що зараз кроликів фактично м'ясо ніхто і не продає. І тепер я себе зловив тако на думці, що ціну потрібно підвищувати. І за того, що, по-перше, є попит, по-друге, мало хто продає, я би сказав, що взагалі ніхто поки що не продає. двісті п'ятдесят гривень за кілограм, я думаю, це буде нормально. Ну от, друзі, ви напишіть свої коментарі. двісті п'ятдесят гривень за кілограм кролятини, це нормально чи це забагато? Я не хочу просто зажиратися, е, да? Тобто, о, ціну підвищив. Ні. Просто я проаналізував всю ситуацію, так як я казав. Ціни доверху пішли, все доверху пішли. Ну чому би не піднести ціну, щоб виходити хоча б малесенький плюс? Я розумію, той, хто не тримає кролики, для нього завжди буде все дорого. А ви, друзі, напишіть свої коментарі. Нормальна ціна чи ні? Ну що, будемо зараз прибирати наших кліток. Що я можу сказати, друзі? Гноярка в мене фактично вона вже повна. Фактично. Ну, є плюси, воно все перегниває. Тобто оце ось сіно, Нічого страшного. Нічого страшного, тут є ще куди сипати, ще трошки посиплю сюди і буду розкидати по городі, а на весну ми посіємо ліцерку. Ось так, в принципі, виграю в плюс-мінус. Взагалі-то цей гній я взагалі хотів продати, але пізніше зрозумів, для чого продавати мені, а чим я, я буду землю підкормлювати. Тому дійшов до такого висновку, поки нічого не продаю. От коли в себе все розберуся, гній порозкидаю в себе на ділянках, тоді я подивлюся, чи продавати, чи не продавати. Зараз продам, а пізніше сам буду шукати. Ну це якась, в принципі, дурістика.
І так, щось я поприбирав, але насправді, друзі, тут і навіть не видно із-за кур, що тут і поприбирано. Тут, якщо ще раз стати позамітати, я думаю, відерко буде ще гною. Ну, на сьогодні поки вистачає, зараз буду тирсу підсипати кожен крилятник, щоб було сухесенько. Да, друзі, я в шоці. Дивіться, гноярка фактично вся повна. Абсолютно повна. Фух, біда, біда, що зробиш? Нічого не зробиш, прийдеться то де перекопувати і потихеньку вивозити на перекопане, щоб за зиму перегнило і, звичайно, буде добриво для землі.
Ну що ж, в принципі, друзі, ось таке у нас генеральне прибирання, якого фактично майже і не видно. Кругом тирса сухесенька. Ось так. Тепер кроликам і комфортніше буде, і завжди буде чистесенько. Ну, туди їм не треба. Ось так. Всі кліточки у нас підсипав. Насправді навіть і не видно те, що я прибирав тут. Але якщо я ходжу коло кроликів, то мені видніше, що я трошки поприбирав, тому що я бачу, який був початковий результат, а який ось зараз. Да, красунька? Опа, ось так в мене вийшло, в принципі. Да, попрацювали ми на славу. Ну це, в принципі, ще не кінець, та не кінець. Зараз поки ще пити всім роздам, сіна снімлю. Ось так, час трошки пробіжить. Ну що, давайте далі рухатися, не будемо стояти на місці. Роботи ще дуже-дуже багато. Поки поприбирав коло кроликів, та й вже й світло виключили. Понакидав я всім комбікорм, сіна, і всі дуже активно гарно їдять. До речі, я запустив ось термонку до термонця, будуть скоро малишня. Ось так. В принципі, в неї є ще дітки, з якими вона зараз знаходиться, тобто їм зараз місяць і п'ятнадцять днів, якраз нормально. Ще трошки їх буду відсаджувати, і вона трошки відпочине, і пізніше знов піде в роботу. Як я люблю ось цей звук, коли вони тої сіно їдять такий хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Да? Навіть не знаю, що ти хочеш. Скажу вам, на вечір трохи мороз бере, ще й такий трошки капітальний. Зараз я піду ще бурака принесу, начищу, дам їм на вечір ось такі смаколики. Ну і, в принципі, буду закруглятися з господарством. Ось так. В принципі, день сьогодні не дарма пройшов, повигортав, зробив капітальні порядки. Ось так. Кому, друзі, сподобалося відео, підтримуйте лайком або дизлайком. Всім до побачення та бережіть себе.